Розкажіть нам, будь ласка, про вашу організацію, яка її основна мета?
Ми «Дитинство без війни» – це проєкт, який евакуює дітей-сиріт і займається далі опікою над ними. Основна мета – це евакуювати дітей з прифронтових територій та надати їм безпечне місце.
Скільки існує ваш проект і скільком дітям ви вже надали допомогу?
З березня до нас вже поїхали дітки. Ми розташовані в Туреччині, там у нас є готелі, де мешкає наша команда. І з березня до сьогодні у нашому проєкті вже прийняло більше двох тисяч дітей участь.
Хто ваша команда? Більш детальніше можете про вас розповісти.
На-, насправді це цікава історія. У нас команда, як і в багатьох фондів, це команда волонтерів, але оскільки фаундер проєкту Руслан Шостак – це український бізнесмен, він власник мереж Варус та Єва, і команда спочатку і досі складається з топ-менеджерів бізнесів, які як волонтери додатково до своєї основної роботи займаються проєктом. І ми побудували всі процеси разом, вони дуже ефективні, бо з бізнесу.
А дітки з яких прифронтових районів вже пройшли через вашу м, програму?
Це з Дніпропетровської області. Ми співпрацюємо з державними органами влади, які нам допомагають і надають запити, саме які інтернати або дитячі будинки сімейного типу потребують евакуації.
Угу. А що відбувається, коли дитина потрапляє вже в ваш проект, і що буде потім з цією дитиною?
Діти приїжджають до нас у готель в Туреччину, де ми їх зустрічаємо, і стосовно віку дитини планується її нормальне проживання. Тобто це навчання, це розваги. Ми надаємо також медичний догляд, все, що необхідно діткам стосовно стоматології, можливо, зору і так далі, а також якихось операцій ми беремо на себе і повністю забезпечуємо, ну, як відповідальні дорослі, піклуємося про цих дітей. І обов'язково розваги. Все літо діти провели на морі, це була одна з причин, чому обрали таку країну з теплим кліматом, з фруктами, і багато дітей вперше побачили море в своєму житті.
Вони постійно базуються от в Туреччині, ваша організація і діти, чи потім вони будуть повертатися в Україну?
Це була головна умова, коли ми обирали країну, куди ми веземо дітей, що всі-всі діти повернуться, як тільки це стане можливим, в Україну, бо це українці, майбутнє України.
І які плани на майбутнє?
Ну, під час проєкту в нас з'явилась місія, все трансформувалося, ми вирішили, що на проєкті ми не зупинимось, що ми хочемо мати вплив на майбутнє України, а саме на дітей, і долучитися до реформування інтернатної системи, і дбати про те, щоб у кожної дитини був надійний дорослий. Можливо, потім і сім'я, але це поступово.
Угу. Тільки діти з Дніпропетровщини поки що можуть потрапити до вашого проекту, чи можливі якісь кооперації, координації?
Можливо, діти інших прифронтових районів зможуть до вас потрапити, і як це зробити?
Можуть із інших районів, ми відкриті до цього. Це все робиться через органи влади, через служби у справах дітей. Треба звернутися до своєї служби. Про нас знають і Міністерство соціальної політики, бо ми постійно з ними на зв'язку, і про наш проєкт знають. Це найбільший проєкт з евакуації дітей з часів Другої світової. Він отримав відзнаку від президента, Руслан Шостак отримав подяку і нагороду за цей проєкт. Тому ну, це все офіційно і прозоро, можна звернутися до своїх служб і зв'язатись з нами, або зв'язатись з нами через на сторінку проєкту U A Kids, або Instagram-сторінку.
Дякуємо вам велике за таку класну ініціативу.
Дякую вам.